Вітаю вас, дорогі друзі! Що таке взагалі інкубатор? Якщо спростити, то інкубатор – це коробка, котра повільно перетворює інкубаційні яйця на курчат. Але зовсім не кожна коробка спроможна це зробити. Щоб коробку перетворити на інкубатор, необхідно створити всередині неї певні умови. І всього таких умов чотири. Якщо ми ці чотири умови створимо всередині коробки, то можна буде покласти в неї інкубаційні яйця, почекати певний час і дістати вже замість наших яєць готових курчат. Що ж, друзі, погнали розбиратися, як воно все працює і які саме чотири умови нам необхідно створити всередині інкубатора. І умова перша – це правильний температурний режим. На кожному етапі інкубації різних видів птиці необхідно підтримувати свій особливий температурний режим. І в цьому нам можуть допомогти нагрівальний елемент, терморегулятор і продумана хороша конструкція інкубатора. У якості нагрівального елемента можна використовувати лампи розжарювання, повітряні тени, спіралі з ніхрому та деякі інші компоненти. Обираючи тип нагрівального елемента, важливо звертати увагу на такі параметри, як надійність цих нагрівальних елементів, можливість їх легкої заміни у разі виходу їх зі строю. І також треба звертати увагу на такий параметр, як теплова інерція. Чим ця теплова інерція буде меншою, тим краще. Тому що коли терморегулятор вимикає нагрівач, нагрівач з великою тепловою інерцією буде продовжувати нагрівати повітря, що буде погано сказуватись на температурному режимі всередині інкубатора і, звісно, також це буде погано сказуватись на інкубаційному процесі. Нагрівальні елементи в інкубаторах можуть працювати як від мережі з напругою двісті двадцять вольт, так і від дванадцяти вольт. І у кожного з цих варіантів є як свої переваги, так і свої недоліки. Наприклад, для дванадцятивольтової системи легше організувати резервне живлення на випадок відключення електроенергії, що зараз актуально як ніколи. А ось, наприклад, конструкцію, котра буде живитися від двохсот двадцяти вольт, зробити просто-напросто буде легше. І ще один момент важливий полягає в тому, що дванадцятивольтові інкубатори можна виготовити зазвичай лише досить невеликого розміру. Найпростіший варіант нагрівальних елементів – це лампи розжарювання. Як ми знаємо, вони вміють виробляти не лише світло, але також вони генерують тепло. І конструктору-початківцю буде найлегше використовувати саме цей тип нагрівальних елементів. Якщо ми будемо використовувати лампи розжарювання в якості нагрівальних елементів, то дуже важливо, щоб відстань між лампами та інкубаційним яйцем, е, становила не менше, ніж двадцять п'ять сантиметрів.
Якщо цю умову виконати неможливо в силу конструкції інкубатора, то е, треба лампи чимось прикрити, наприклад, якимись металевими пластинами. Щодо інкубаторних терморегуляторів, то у продажу є досить великий їх вибір. І про механічні моделі треба взагалі забути. Щодо аналогових регуляторів з механічними крутилками, то їх також краще не використовувати. Оптимальним, найкращим варіантом терморегулятора буде терморегулятор з цифровим управлінням та цифровим датчиком температури. Дуже добрими є такі терморегулятори, котрі вміють не лише увімкнути та в певний момент вимкнути нагрівальний елемент, а саме ті, котрі вміють плавно змінювати потужність роботи нагрівального елементу. Саме ось такі терморегулятори забезпечують найбільш стабільний температурний режим всередині інкубатора. Як ви розумієте, недостатньо мати правильну температуру лише в якійсь одній точці інкубатора. Важливо, щоб температура була рівномірно розподілена по усьому робочому об'єму інкубатора. Як же досягти рівномірності температури? Тут є різні варіанти, і декілька з них я сьогодні продемонструю. Почнемо з більш складного варіанту, а потім розглянемо простішу конструкцію. Давайте уявимо собі інкубатор, в якому інкубаційні яйця розташовуються на різних рівнях відносно горизонтальної площини. Це може бути як інкубатор з кількома лотками, розташованими в різних ярусах, так і інкубатор з одним лотком, обертання якого переміщує яйця вгору або вниз. В таких інкубаторах дуже важливо підтримувати стабільну однакову температуру по усьому робочому об'єму. І щоб цього досягти, існують різні способи. Є хороші способи, є не дуже. І ось давайте один із таких хороших способів розглянемо. І ось такий хороший спосіб полягає в тому, щоб інкубатор наш зробити двокамерним. Одна камера слугуватиме для нагрівання повітря, а в іншій камері інкубуватимуться яйця. У камері нагріву розміщуються вентилятори і нагрівальні елементи. Завдяки роботі вентиляторів повітря з камери інкубації надходить у верхню частину камери нагріву, проходить через нагрівальні елементи і вже в підігрітому вигляді знизу надходить у камеру інкубації, переміщуючись усередині неї вгору. Така циркуляція повітря дає змогу підтримувати досить рівномірну температуру по всьому робочому об'єму камери інкубації. Тепер розглянемо більш просту конструкцію вже однокамерного інкубатора.
У верхній частині будуть розташовані нагрівальні елементи. Як ми знаємо, тепле і холодне повітря мають різну густину. І тому тепле повітря буде прагнути вгору, а холодне вниз. І таким чином ми отримуємо великий перепад температури по вертикалі. І здавалося б, що інкубація в таких умовах просто неможлива. Але якщо перемістити увагу з температурного спектру по вертикалі на горизонтальну площину, то ми побачимо обнадійливу картину. Якщо ми замірюємо температуру у горизонтальній площині на довільному рівні інкубатора, то у будь-якій точці цієї горизонтальної площини температура буде приблизно однаковою. І якщо ми розташуємо всі інкубаційні яйця в одній горизонтальній площині, то температура на рівні яєць буде більш-менш рівномірною. Звичайно, така конструкція дуже далека від ідеалу, і вже хоча б тому, що температура біля верхнього краю інкубаційного яйця буде трошечки вже відрізнятися від температури біля нижнього краю інкубаційного яйця. Але, незважаючи на всю примітивність і недосконалість такої конструкції, навіть в таких інкубаторах із яєць вилупляються пташки. До речі, існує один простий елемент, котрий здатен цю конструкцію модернізувати та вдосконалити. І цей елемент – це вентилятор. Як і де ми будемо його розміщувати всередині інкубатора? Один із варіантів розміщення наступний. Монтуємо його по центру кришки інкубатора на відстані двох сантиметрів від неї. Вентилятор повинен направляти повітря не вниз, не на яйця, але навпаки вверх, в сторону кришки інкубатора. Упираючись в кришку, потоки повітря від центру прямують до стінок інкубатора, потім уздовж стінок спускаються вниз і, зіткнувшись із дном, заповнюють об'єм інкубатора, потім знову спрямовуються вентилятором догори і так по колу. Які переваги надає встановлення вентилятора? По-перше, температура всередині інкубатора стає рівномірнішою та стабільнішою. Хоча навіть при наявності вентилятора інкубаційні яйця краще все ж таки розташовувати в однокамерних інкубаторах в одній площині. Але в рамках одного ярусу завдяки роботі вентилятора уже не буде помітних перепадів температури між верхньою та нижньою частинами яйця. Крім поліпшення параметрів однорідності температури, вентилятор надає ще одну перевагу. Завдяки примусовій циркуляції повітря нагрівальним елементам вже можна працювати на меншій потужності, виробляючи меншу кількість тепла для того, щоб в зоні інкубації яєць була потрібна температура.
Окрім сказаного раніше, на температурну стабільність в інкубаторі впливають як сама його конструкція, так і матеріали, з яких він виготовлений. Чим краща теплоізоляція в інкубаторі, тим кращим буде температурний режим. Якщо ми уявимо гіпотетичний інкубатор, котрий виготовлений з тонкого пластику, то через відсутність теплоізоляції він буде занадто сприйнятливий до впливу навколишнього середовища. Якщо такий інкубатор використовувати за досить теплої температури у приміщенні, то в принципі великих проблем не буде. Але якщо такий інкубатор використовувати у холодному приміщенні, то про термостабільність можна забути. Отже, чим кращою є теплоізоляція в інкубаторі, тим легше нам підтримувати в ньому стабільну необхідну температуру. Умова друга – це відповідний рівень вологості. Окрім температури, для успішного вилуплення пташенят в інкубаторі необхідно підтримувати відповідний рівень вологості. Найпростіший спосіб зволоження повітря – це встановлення на дно інкубатора ємностей з водою. Вода природним чином буде потроху випаровуватися і зволожувати повітря. Чим більшою буде площа водної поверхні, тим вищою буде вологість. Збільшуючи кількість ємностей з водою, ми збільшуємо вологість, а зменшуючи кількість ємностей, ми, відповідно, вологість зменшуємо. Крім цього найпростішого способу існують інші. Наприклад, якщо над поверхнею води встановити маленький вентилятор, то під час його увімкнення завдяки потоку повітря, спрямованому на водну гладь, випаровування відбуватиметься більш інтенсивно. За рахунок увімкнення, вимкнення та регулювання частоти обертів вентилятора можна керувати рівнем вологості. Також для керування вологістю можна використовувати й інші способи, окрім вже названих. Щоб підтримувати необхідний рівень вологості, бажано мати можливість цю вологість вимірювати. Найпростіше рішення – це придбання вологоміра. Перед покупкою треба ознайомитись із відгуками, із принципом його роботи, тому що серед вологомірів є як хороші вироби, так і безглузді. А якщо ваша душа бажає вишуканих веселощів, то можна придбати або навіть самостійно зробити дуже простий прилад під назвою психрометр. Принцип його роботи побудований на тому, що показання розміщених поруч сухого і вологого термометрів будуть відрізнятися. Знаючи різницю між цими двома показниками, можна вирахувати вологість повітря, наприклад, скориставшись розробленою спеціально для цієї справи таблицею. Знаючи фактично вологість повітря, ми можемо її коригувати і доводити до потрібної величини.
До речі, вологість, так само як і температуру, можна регулювати не лише вручну, але і автоматично. Для цього існують регулятори вологості. Такий регулятор у потрібний момент подає напругу на пристрій, що підвищує вологість. Цим пристроєм може бути, наприклад, маленький вентилятор, розташований над ємністю з водою, або якийсь інший варіант. При досягненні необхідних параметрів нагнітання вологи зупиняється. Умова третя – обмін повітря. Навіщо взагалі потрібен обмін повітря в інкубаторі? Річ у тім, що яйця, виявляється, дихають. А якщо точніше, то дихає зародок усередині яйця. Допомагають йому в цій справі повітряна камера, розміщена з тупого краю, та мікропори в шкарлупі, через які всередину потрапляє свіже повітря і назовні видаляється вуглекислий газ. Тому для розвитку зародка в яйці необхідно, щоб до інкубатора надходило свіже повітря та видалявся з нього вуглекислий газ. Як ми розуміємо, перед нами не стоїть задача виділяти окремо вуглекислий газ і видаляти назовні виключно його. Ні. Ідея полягає в тому, щоб в одну одиницю часу в інкубатор надходила порція свіжого повітря і при цьому видалялася порція вже відпрацьованого повітря. Щоб досягти правильного обміну повітря, необхідно в інкубаторі зробити отвори в певних місцях. Розташування цих отворів залежить від конструкції інкубатора та від задуму конструктора. Повернемося до конструкції двокамерного інкубатора, яку ми вже розглядали. Для притоку свіжого повітря я зробив би отвори тут. Завдяки тязі від роботи вентилятора разом із повітрям, що надходить із камери інкубації, в камеру нагріву надходитиме також і свіже повітря саме ззовні і саме через ці отвори. А для відтоку повітря я зробив би отвори ось тут. Таким чином, частина повітря циркулюватиме всередині інкубатора, частина повітря надходитиме ззовні і частина повітря видалятиметься. Саме так ми досягнемо необхідного для розвитку ембріонів рівня заміни повітря. Такий варіант розміщення отворів у подібних конструкціях не є єдиним правильним. Можна розробити також інші конфігурації. Що стосується простіших однокамерних інкубаторів, то в них також треба зробити отвори в певних місцях і є різні варіанти, як це реалізувати. Яким чином це зробив, наприклад, я в одній із тестових конструкцій, я, можливо, покажу якось в одному із подальших відео. Умова четверта – переворот яєць. Під час процесу інкубації яйця необхідно перевертати.
Єдиним виключенням з цього правилу серед розповсюджених сільгоспптахів є перепілки. Для них переворот яєць теж є бажаним, але деякі птахівники непогано інкубують їх і без перевороту. Що ж стосується інкубування інших, більших видів сільськогосподарських птахів, то переворот яєць у процесі інкубації для них є не просто бажаним, а обов'язковим. Навіщо ж потрібен переворот яєць? Він потрібен, по-перше, для більш рівномірного розподілу тепла по яйцю. І по-друге, щоб зародок не прилипав до стінок яйця. Переворот яєць може здійснюватися автоматично, механічно або вручну. Автоматичний переворот зазвичай реалізовується за допомогою таймера, який через задані проміжки часу подає напругу на двигун, обертання якого змінює положення лотків у просторі. Для автоперевороту можна придбати готове рішення або можна виготовити механізм самостійно. До речі, оскільки ми вже згадали про такі пристрої, як таймер перевороту, регулятор вологості та терморегулятор, варто зазначити, що вони можуть бути присутніми в інкубаторі як у вигляді окремих блоків, так і у складі повноцінного контролеру, котрий суміщає у собі усі названі функції та деякі інші. Що ж стосується механічного і ручного типів перевороту, то у обох випадках переворот здійснюється не двигуном, а руками. Якщо перевертати доводиться кожне яйце окремо, то такий тип перевороту називають ручним. Якщо ж одним рухом руки одночасно перевертаються багато яєць, то такий тип перевороту називають механічним. Щоб перевертати яйця ручним методом, їх зручно збоку помітити олівцем. Яйця укладають на лоток інкубатора в горизонтальному положенні, припустимо, міткою вгору. Коли приходить час перевороту, яйця перевертають на протилежний бік, щоб мітка виявилася вже внизу. Під час наступного перевороту яйця знову вкладають міткою догори. І так далі. Нагадаю, що в однокамерному інкубаторі варто організовувати переворот таким чином, щоб яйця залишалися в одній площині. Якщо ж ви конструюєте двокамерний інкубатор, то конструкція перевороту може бути вже будь-якою. Тепер торкнемося графіку перевороту яєць. З автоматичним переворотом все просто. Ми програмуємо таймер, і він сам перевертає яйця, коли це потрібно. А ось при ручному або механічному типах перевороту вже треба самостійно підходити до інкубатора і перевертати руками. У багатьох людей може з'явитися питання: а як же бути в ситуації, якщо вдень я, наприклад, знаходжуся на роботі і не можу перевертати яйця за рекомендованим графіком?
У такому разі краще або зробити автоматичний переворот, або перевертати яйця хоча б два рази на добу, вранці та ввечері. Якщо перевертати яйця всього два рази на добу, то це далеко не найкращий варіант. Але досвід багатьох птахівників показує, що навіть за такого графіку пташки непогано вилупляються з яєць. На останній стадії інкубування перед вилупленням пташенят переворот зупиняють і яйця кладуть горизонтально на бік. Якщо для вас ця тема виявиться цікавою, то в одному з подальших відео ми можемо продовжити розглядати виготовлення інкубаторів, і я можу показати дуже просту тестову конструкцію, котру я виготовив самостійно. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео.